Вітаємо, шановні аграрії. На зараз ми вам рекламуємо гібрид кукурудзи з ФАО 300. І це іде гібрид кукурудзи від компанії Арт-Агро. Назва його АРЛЕН. Топ-продаж на останні роки. Який показник якості? Якості показник те, що сипе більше 100 центнер з гектару, та гарний показник вологості 16-18%. Звертайтесь в компанію «АВС Стандарт», офіційного дистриб'ютора по всій території України. Вітаємо, шановні аграрії. На зараз ми вам рекламуємо гібрид кукурудзи з ФАО 300. І це іде гібрид кукурудзи від компанії Арт-Агро. Назва його АРЛЕН. Топ-продаж на останні роки. Який показник якості? Якості показник те, що сипе більше 100 центнер з гектару, та гарний показник вологості 16-18%. Звертайтесь в компанію «АВС Стандарт», офіційного дистриб'ютора по всій території України.